Цей заклад мене запросила моя учениця з другого потоку, і я погодилася, і я не пожалкувала, тому що це надзвичайно крутий центр, де дуже-дуже дружній колектив, де є дефектологи, логопеди, психологи, нейропсихологи, реабілітологи і дуже крутий керівник. І мені здається, що саме вона задає тон і тримає оцю атмосферу в колективі. Гарна методична база, багато дидактичних матеріалів, діагностична база, такі методики, які коштують дуже дорого, які є або в приватних центрах, або в інклюзивних центрах, і то не в усіх. І також кабінети, які оснащені усім потрібним для того, аби проводити нейрокорекційні заняття, заняття сенсорної інтеграції. І діткам Голосіївського району дуже-дуже повезло, я вважаю.
А де зручно місце?